Екстрена валіза призначена для максимально швидкої евакуації із зони надзвичайної події, землетрусу, повені, пожежі, епіцентру військових дій тощо. Екстрена валіза, як правило, являє собою міцний і зручний рюкзак від 25 літрів і більше, що містить необхідний індивідуальний мінімум одягу, предметів гігієни, медикаментів, інструментів, засобів індивідуального захисту та продуктів харчування. У рюкзак рекомендується покласти наступне: копії важливих документів в поліетиленовій упаковці. Заздалегідь зробіть копії всіх важливих документів: паспорта, автомобільних прав, документів на нерухомість, автомобіль тощо. Документи треба укладати так, щоб в разі необхідності їх можна було швидко дістати. У деяких джерелах рекомендують серед документів тримати кілька фотографій рідних та близьких. Кредитні картки та готівку. Нехай у вас буде невеликий запас грошей. Дублікати ключів від будинку і машини. Карту місцевості, а також інформацію про спосіб зв'язку і умовлене місце зустрічі вашої родини, компас, годинник. Засоби зв'язку та інформації, невеликий радіоприймач з можливістю прийому УКХ і БМ діапазоні та елементи живлення до радіоприймача, якщо потрібні. Ліхтарик, краще кілька, і запасні елементи живлення до нього. Сірники, бажано туристичні, запальничку, свічки. Багатофункціональний інструмент, що включає лезо ножа, шило, пилку, викрутку, ножниці тощо. Шнур синтетичний 4-5 мм, близько 20 метрів, рулон широкого скотчу, голку та нитки, упаковку презервативів. Презерватив за необхідності може використовуватись для захисту від вологи сірників та запальничок, у якості джгута для зупинки кровотечі, надійного закупорювання ємкостей від комах та піску, перенесення води. Аптечку першої допомоги. До складу аптечки обов'язково повинні входити бинти, лейкопластир, вата, йод, активоване вугілля, інтоксикація, парацетамол, жарознижувальний, пентальгін, знеболююче, супрастин, алергія, імодіум, діарея, фталазол, шлункова інфекція, альбуцид, краплі для очей, жгут, шприци тощо. Ліки, що ви приймаєте, мінімум на тиждень, з описом способу застосування та дози, рецепти, прізвища та мобільні телефони ваших лікарів. Слідкуйте за терміном придатності ліків.
Запас їжі на кілька днів – все, що можна їсти без попередньої обробки і не займає багато місця, довго зберігається, не швидкопсувані. Наприклад, висококалорійні солодощі, чорний шоколад з горіхами, жменю льодяників, набір продуктів, тушонка, галети, суппакети, м'ясні та рибні консерви. Якщо дозволяє місце, крупа перлова, гречана, рис довгозернистий, макарони, вермішель, сухі овочеві напівфабрикати, горілка, спирт питний. Запас питної води на 1-2 дні, який потрібно періодично оновлювати. Вода не повинна бути застояною. Засоби гігієни: зубну щітку і зубну пасту, невеликий шматок мила, рушник, туалетний папір, кілька упаковок одноразових сухих та вологих серветок, кілька носових хусток, засоби інтимної гігієни, бритву, манікюрний набір. Інформація взята з офіційного сайту ДСНС України. Посилання на статтю буде чекати на вас в описі до відео. Підпишіться на канал, щоб і надалі отримувати цікаву та корисну інформацію. Дякуємо за перегляд відео. Рости та сяй!
Що робити після отримання сигналу «Увага всім»? Якщо ви почули звуки сирен, переривчасті гудки підприємств або звуки гучномовця, що тривають протягом кількох хвилин, це означає попереджувальний сигнал «Увага всім». Що треба робити, почувши такий сигнал? Увімкніть телебачення або радіо. Інформація передається офіційними каналами протягом 5 хвилин після сигналу. Уважно зосередьтесь. Прослухавши повідомлення, виконуйте інструкції. Пильнуйте. Залишайте теле- і радіоканали увімкненими. Через них може надходити подальша інформація.
Привіт! Ми суперкоманда. Інфорси покажуть тобі, як діяти у небезпечних ситуаціях. Провіднику, які відомості з найближчого майбутнього?
Учням Дімі та Марині загрожує небезпека. Вони близькі до того, щоб порушити головне правило провідника.
Суперкоманда, всім увага! Міни можуть ховатися у руїнах, покинутих будинках або на заводах. Обходьте їх стороною. Будь уважний, проходячи через кущі або ліс. У мін можуть бути розтяжки на рівні ніг та гачки на висоті вашого плеча. Помітив подібне – не фотографуй і не викладай фото у мережу. Радіосигнал може викликати вибух. Відійди на безпечну відстань та телефонуй 101. Не потрапляйте мінам на гачок, діти. Урок завершено.
Марино, ну що, йдеш зі мною на реальне тренування? Я такий фінт придумав. Окей, подивимося, що ти вмієш. Ну і руїни. Ти впевнений, що тут безпечно? Та я вже тисячу разів тут ходив, все нормально. Ну давай, показуй, що хотів. Стій, Діма! Ти чого? Так ти трохи на розтяжку не наїхав. Тут же міни всюди, ти нормальний взагалі? Треба повідомити МНС. Вибач, я зараз сам їм зателефоную. Їдемо звідси та зателефонуємо з безпечного місця. Міна може спрацювати від телефону.
Привіт! Ми суперкоманда. Інфорси покажуть тобі, як діяти у небезпечних ситуаціях. Цей дрон вчепився за тобою, наче вірний пес.
А вже ж, тільки його не потрібно вигулювати.
До речі, про прогулянки з собаками. Ми щойно засікли небезпеку для Марини. Проекція на екран. Увага всім! Супер катаєшся, Марино! З таким рівнем ми переможемо!
Все, бувай. Мені ще Барса вигулювати.
Я з тобою. Нам по дорозі.
Барсе, до мене! Поруч, до мене.
Я дожену його!
Стій! Ти знаєш, що в цих кущах?
Та що там може бути? Білки, гілки та шишки.
Ага, а також міни і розтяжки. Краще об'їдемо ці кущі.
У тебе все за правилами. Капець!
Барс, до мене! Костя, стривай, не роби цього!
Та ти що? Це фотопост на 1000 лайків!
Ти не врубаєшся? Міна від сигналу може вибухнути. Ходімо звідси, телефонуй 101, нехай забирають все це.
Міна може бути навіть у знайомому місці. Обходь насадження і кущі. Головне правило гострого ока – будь уважний, помічай, але не чіпай дивні предмети та кинуті іграшки.
Побачив такий предмет, не панікуй. Спокійно відійди назад.
Після цього телефонуй МНС 101. Бережи своє життя та життя своїх близьких. Будь на зв'язку з інфорсами. Дивись наступну серію. Привіт, ми суперкоманда. Інфорси покажуть тобі, як діяти у небезпечних ситуаціях. Це фінальний виступ команди другої школи. Вдало виконаний трюк. І, здається, це перемога.
Діма навчився справлятися з панікою.
Щоб перемогти, потрібно контролювати емоції, але до остаточної перемоги ще далеко. Хлопцям доведеться пройти ще одне небезпечне випробування. Суперкомандо, увага! Димоне, твій фінт був реально крутим. Респект!
Каста, у мене є ще крутіший. Пропоную нашу перемогу відзначити яскраво з феєрверком.
У сенсі, петарди?
Набагато крутіше. Ходімо. Ось, я давно його знайшов. Можна вивести в ліс і підірвати. Як тобі ідея?
Погана ідея, Димоне. Після такого фінта ти без рук, а то і без голови залишишся.
Так ми ж акуратно.
Димоне, це протипіхотні міни. Вони здетонувати можуть від будь-якого руху або тряски. Валимо звідси, швидко, але обережно.
Каста, тільки не здавай арсенал. Я ж тобі по секрету.
Димоне, а я й не збираюся. Ти сам зателефонуєш 101 в МНС.
Я телефон забув.
Бери, телефонуй з мого. Краще повідомити, ніж вибухнути.
Вони зрозуміли, що покинуті будинки з мінами краще обходити стороною.
Так, Костя засвоїв головне правило зв'язківця – завжди бути на зв'язку і повідомляти про небезпечні предмети. Сподіваюсь, Діма теж це зрозумів. Будь на зв'язку з інфорсами.
Дії населення в умовах надзвичайних ситуацій воєнного характеру. Інформація взята з офіційного сайту ДСНС України. Посилання на повну статтю в описі до відео. При першій можливості покиньте разом із сім'єю небезпечну зону. Необхідно взяти із собою всі документи, коштовні речі і цінні папери. У разі неможливості виїхати особисто, відправте дітей і членів сім'ї похилого віку до родичів чи знайомих. Правила поведінки в умовах надзвичайної ситуації воєнного характеру. Необхідно зберігати особистий спокій, не реагувати на провокації, не сповіщати про свої майбутні дії малознайомих людей, а також знайомих з ненадійною репутацією. Завжди мати при собі документи, паспорт, що засвідчує особу, відомості про групу крові, свою та близьких родичів, можливі проблеми зі здоров'ям, алергію на медичні препарати тощо. Знати місце розташування захисних споруд цивільної оборони поблизу місця проживання, роботи, у місцях частого відвідування, магазин, базар, дорога до роботи, медичні заклади тощо. Без необхідності намагатися якнайменше знаходитись поза місцем проживання, роботи у малознайомих місцях. При виході із приміщень пересуватись сходинками багатоповерхівок або до споруди цивільної оборони, дотримуючись правила правої руки, як при русі автомобільного транспорту, з метою уникнення тисняви, пропускати вперед та надавати допомогу жінкам, дітям, літнім людям та інвалідам, що значно скоротить термін зайняття укриття. Уникати місць скупчення людей. Не вступати в суперечки з незнайомими людьми, уникати можливих провокацій. У разі отримання будь-якої інформації від органів державної влади про можливу небезпеку або заходи щодо підвищення безпеки, передати її іншим людям за місцем проживання, роботи тощо. При появі озброєних людей, військової техніки, заворушень негайно покинути цей район.
Посилити увагу і за можливості також залишити цей район у разі появи засобів масової інформації сторони агресора. Про людей, які не орієнтуються на місцевості, розмовляють з акцентом, мають нехарактерну зовнішність, здійснюють протиправні і провокативні дії, здійснюють незрозумілу роботу тощо, негайно поінформувати органи правопорядку, місцеву владу, військових. У разі потрапляння у район обстрілу сховатись у найближчу захисну споруду цивільної оборони, сховище, укриття. У разі відсутності пристосованих сховищ для укриття використовувати нерівності рельєфу, канави, окопи, заглиблення від вибухів тощо. У разі раптового обстрілу та відсутності поблизу споруд цивільного захисту, сховища і укриття, ляжте на землю головою вбік, протилежний вибухам. Голову слід прикрити руками. За наявності для прикриття голови використовувати валізу або інші речі. Не виходьте з укриття до кінця обстрілу. Надавати першу допомогу іншим людям у разі їх поранення. Визвати швидку допомогу, представників ДСНС України, органів правопорядку, за необхідності військових. У разі, якщо ви стали свідком поранення або смерті людей, протиправних до них дій, арешт, викрадення, побиття тощо, слід постаратись з'ясувати та зберегти якнайбільше інформації про них та обставини події для надання допомоги, пошуку, встановлення особи тощо. Необхідно пам'ятати, що ви самі або близькі вам люди також можуть опинитись у скрутному становищі і будуть потребувати допомоги. Не рекомендується підходити до вікон, якщо почуєте постріли, спостерігати за ходом бойових дій, стояти чи перебігати під обстрілом, конфліктувати з озброєними людьми, носити армійську форму або камуфльований одяг, демонструвати зброю або предмети, схожі на неї, підбирати покинуті зброю та боєприпаси. При виявленні вибухонебезпечних предметів забороняється перекладати, перекочувати з одного місця на інше, збирати і зберігати, нагрівати чи ударяти, намагатися розряджати і розбирати, виготовляти різні предмети, використовувати заряди для розведення вогню і освітлення, приносити в приміщення, закопувати в землю, кидати в колодязь чи річку. Виявивши вибухонебезпечні предмети, вживайте заходів із їх означення, огородження і охорони знайдених предметів на місці виявлення. Негайно повідомте про це територіальні органи ДСНС та МВС за телефоном 101 та 102.
Якщо інформація була корисною, постав вподобайку та поділись цим відео, щоб якомога більше людей було готовими до такого роду надзвичайних ситуацій. Наступні відео будуть на тему екстрена валізка, такий собі рюкзак для евакуації та як його зібрати, і як підготувати оселю в умовах надзвичайної ситуації воєнного характеру. Отож, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити їх, і напишіть, яка з цих тем вам цікавіша.